Помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душі усопшого раба Божого, новопереставленого героя України, воїна Василя, і щоби проститися йому всякому прогрішенню, добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи,
Господові помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, покой душу усопшого раба Твого, новопреставленого героя України, воїна Василя, у місті світлому, у місті квітучому, у місті спокійному, звідки відійшов біль печалі, зітхання, всяке прогрішення, вчинене ним, словом, ділом або думкою, як благий чоловіколюбець Бог прости. Бо немає людини, що жила б і не згрішила, ти один без гріха, правда твоя, правда повіки, і слово твоє істина. Бо ти є воскресіння і життя, і покій усопшого раба Твого, новопереставленого героя України, воїна Василя, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, живим і мертвим, володіє молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душу слуги Твого новопереставленого воїна, героя України Василя, що переставився від нас, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть, і до праведних зачислить, і нас помилує, і спасе нас, як благий чоловіколюбець.
Амінь.
У блаженному успенні вічний упокій подай, Господи, слузі Твоєму новопереставленому воїну, герою України Василю, і сотвори йому вічную пам'ять.
Вічная пам'ять.
Пам'ять вічная, пам'ять вічная, пам'ять вічная, пам'ять вічная, пам'ять зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять. Отче наш, що
Святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, Прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, Святому Духові.
І нині повсякчас на віки вічні. Амінь.
Господь Ісус Христос, Бог наш, воскресенським учням і апостолам дав божественну заповідь знати, що ти щось учинив у нинішньому віці, добровільні чи недобровільні, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Зараз виходимо з храму і направляємося до того будинку, де жив загинувший Василь. Дякую. Слава Ісусу Христу!
Я залишаюся тут. Ви якось трошки сюди до порядок і розвернетеся. Наперед, будь ласка, трошки так там не спішите до самого. Підійдіть віночку, будь ласка, трошки туди, дякую. Трошки до самого де заходить, до самого столика і там направо.